Світ поринув у хаос. Більше немає рівноправ'я, немає жалю. Є тільки люди, кіборги і ти, напівробот Адам. Прямо в епіцентрі кривавої війни ти мусиш вибрати, кому жити, а хто залишиться на кладовищі історії нової Deus Ex Mankind Divided.
У Mankind Divided ви, Адам Дженсен, зробили неправильний вибір, і тепер людство на порозі війни з кіборгами. Віктор Марченко, офіцер коаліції аугментованих, тобто тих самих кіборгів, не хоче сідати за стіл переговорів, тож вам доведеться його прибрати.
Та щоб дістатися до Марченко, треба спершу пробитися крізь армію його посіпак, озброєних до зубів кіборгів, покращених імплантами розумних та швидких.
Щоб протистояти ворогам, ви навчитесь новим трюкам та опануєте нову зброю. Зможете прикрутити собі імпульсну гармату, що виїжджає з руки, навчитесь стріляти електричними дротиками та ще вистрілювати лезами з рук, як з арбалета.
І з таким новітнім арсеналом ти зможеш трощити не тільки пики супротивникам, а навіть руйнувати усе навкруги.
Самі бійки також впливатимуть на оточення, яке буде руйнуватись. А це тому, що графіка зазнає серйозних змін. Оточення стане більш проробленим. Тільки придивіться, вулиці тісно забиті магазинами, транспортом, клаустрофобія розіграється легко.
Досі гадаєш, чи варто ставити собі кібернетичні очі та залізні руки? Після Deus Ex Mankind Divided у тебе не буде жодних сумнівів. Залишилося тільки дочекатися, коли гра вийде на приставках нового покоління та ПК.